Вітаю вас, мої любі! Сьогодні я вам спробую чимось поділитись своїми знаннями, певними знаннями, які б мені хотілося би вам передати, показати і розказати, для чого, що і як происходить. Звісно, мої знання будуть допомагати тільки тим людям, які в мене хоч трошечки вірять і допомагають, і мої е, знання вам тоді будуть всецело допомагати. Ну, є якась повага і віра. Віра в себе, в мене і Творця. <laughs> Не обов'язково мене вводити в лік святих, але хоча б е, поважати ту інформацію, яку я подаю. Тим, хто не, не згоден, я впевнена, що воно не піде туди, куди треба, не то, що туди, куди треба, а впрок взагалі, навіть використовуючи цю інформацію. Так от сьогодні хочеться підтримати людей, яким е, відкритим або невідкритим способом навіюють або прямо, прямо кажуть, що ви е, в чомусь не така ідеальна людина, що ви не така духовна, ви не така, може, красива людина, як комусь здається. Може, ви не така для когось людина, як їй хочеться. І сказати вам, що ми ідеальне творіння Творця. Ми існуємо тут благодаря йому і своїм фізичним батькам, які нас привели в це життя. І коли вам людина відкрита, або є такі червоні флажочки, які я теж люблю з психологічної сторони казати, є червоні флажочки в енергетичному і фізичному плані, коли вас людина знецінює, обезцінює. Ви, допустимо, чимось ділитесь з людиною, а вона ігнорує ваші знання, хоча наче приходить, звертається до вас. Може бути таке, що ви дуже відкрита людина, вас повністю відкрито і, знаєте, як от наче приходять до вас, наче вас хочуть почути. А людина за рахунок вас потім, або в коментарях навіть в Тіктокі зараз таке дуже відкрита ця система, да, Тікток, людина просто бере і знецінює. Зараз це називається хейтом. А є і закритий хейт такий. Якщо людина просто каже, що ну, наче да, ти правий, але ні, от моя позиція точно ідеальна, і я життя проживаю ідеально, а ти ні. А я вам скажу так, Творець – ідеальне творіння Всесвіту, одне із ідеальних, їх багато, ну, давайте так, про Творця. Це енергія колосальна, яка по своєму составу Повністю схожа з нами. Тобто в нашому тілі такі ж самі енергії, як у самого Творця, тільки вібраційно вони трошечки понижені і поміщені в фізичне тіло. Творець через наше тіло може любити себе, людей, друг друга, тобто ми можемо проявляти любов. Фізично вона через фізичне тіло проявляється і через енергії, ну, тобто є певними якимись моментами в нашому житті. Так от люди дуже часто, які не можуть любити себе, сприймати себе, у них є прив'язки, сущності, демонів, вони існують, і це створено вже емоційно людьми. І ті люди, їхні демони, хочуть живитися енергією, вони не хочуть в собі бачити Творця. Вони хочуть вас задавити, загнобити і зробити із вас, ну, як людину, яка буде підчинятися. Вони хочуть, щоб ви робили, як їм хочеться. Щоб ви, от як я кажу, так правильно буде воспитувати люди, дитину. Як я кажу, от таке правильне знання. От як я кажу, оце точно правдиве, а не в тебе. Тоді, вибачте, ми з вами не всі однакові фізичної навіть статури. Ми всі дуже різні по характеру, голос різний, у нас різний розмір глаз, розріз глаз, фігура, колір волосся, ровне або неровне волосся. Тобто ми всі різні. І не може одне знання бути ідеальним для всіх людей. Якби була одна пілюля від всіх болячок, в принципі, ми б не хворіли з вами, ми б були б ідеальними роботами, да? Ми б не були ідеальні, ну, ми б не були якимись не такими для інших. Але в цьому і е, прекрасність того, що Творець нас сотворив різними. Ви ідеальні в своєму розмірі, ви ідеальні в своєму статусі, в стані. Якщо ви себе любите в тому е, стані, е, якому ви зараз є, значить це саме є проявлення Творця в вас. Якщо вас щось не влаштовує, ви можете щось змінювати. Якщо ви пішли до майстра якогось, будь то хірург, будь то м, татуїровщик, не знаю, кого хочете, і вас змінили, і ви себе в такому стані полюбили, якщо це не шкодить іншим людям, якщо там нема у вас підселень, ну, якихось темних, то все прекрасно. Ви себе, навіть якщо у вас є підселення темне, і ви себе от прям всім серцем любите зараз, значить ви в благодаті і в прекрасному стані. І людина інша не має права вас навчати, як вам жити. Якщо ви у неї не питали, то вона, значить, перетягує на себе вашу увагу, ваші думки, Втягує вам свої думки в голову, хоче, щоб ви думали, як вона думала, і тоді ви перестаєте жити своє життя. Тоді ви перестаєте служити собі як творцю, собі, в своєму фізичному тілі. Перестаньте думати, що хтось знає більше вас, якщо це людина, яка вас засуджує, а сама нещаслива. Якщо вас знецінюють, а ви не питали, значить закрийте рота цій людині або перестаньте взагалі спілкуватись. Тобто ви повинні в собі цінувати себе, не повинно було бути перекосу, не повинно бути дисбалансу у вас. Якщо вас штормить після цієї людини, це не значить, що вона дістала в вас якесь е, демонів, які вам не потрібні, і ви повинні прям слухати цю людину і боротися. Да, це я неправильно, да, це я не так. Може, це ця людина хоче вам підсадити своє відчуття провини, свої крючки, свої зацепки. Любіть себе в тому стані, в якому ви є, якщо ви почуваєтесь щасливо. І якщо вас не питали про якусь е, допомогу, ніколи її не робіть, якщо вас не питали, або ви не в тому моменті, коли треба робити допомогу, ну, якщо це щось критичне. Тобто не будьте самі вампіром і не дозволяйте іншим вас вампірити. Мені будуть цікаві ваші коментарі, чи були і чи є у вас люди, які скритно вас знецінюють, і що ви з ними робили, і як би ви з ними поводились далі. Дякую всім за увагу!